Ми з вами сьогодні весь ранок кажемо, дякуємо нашим ППО, ви неймовірні, але насправді зараз вже з'явилася інформація про те, наскільки неймовірні наші сили протиповітряної оборони. 18 з 18 ракет було знищено, але давайте розберемося, які це ракети. Це 6 кінжалів, 9 калібрів і 3 балістичні ракети. Ви розумієте, що це просто неймовірний результат. 6 кінжалів, 9 калібрів. Це ракети, які ми раніше не могли збивати. Ви пам'ятаєте, що ту ж саму про кінжал розмови був шокований увесь світ. І ми бачимо, вже сьогодні було силами наших ППО збито одразу 6 із них. Загалом у ніч на 16 травня ворог атакував ударними дронами ще типу «Шахед» 136-131, а також проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками оперативно-тактичного рівня. Це «Орлан-10», «Суперкам». Усі знищено.